Про них співають пісні, а у фільмах показують усю їхню романтику. Львів вже навіть не уявити без шарму цього електротранспорту. Він же є одним із брендів міста.
Солодощі маю, бувай ми здорова, я відпочиваю. Бувай ми здорова, я відпочиваю.
125 років тому львівський трамвай вирушив у перший свій рейс. Він був п'ятим в Європі, а його лінія пролягала від залізничного вокзалу до Стрийського парку. Ще зо кілька десятків років тому це був чи не єдиний транспорт у центрі міста. Дорослі студенти та діти, чи не у кожного львів'янина із рогатим свої спогади.
Ми отак застрибували, тоді двері не зачинялись. Їх можна було відчинити легко, і на ходу трамвая двоє впали. А згодом зрозуміли таємницю, що з трамваю треба стрибати і одразу бігти.
Відколи трамваї, відтоді і зайці. Поліція пасажирів без квитка ловила та змушувала цілий день відпрацьовувати на січкарні, заготовлюючи для коней їжу. Такі історії пам'ятає та розповідає онукам Мирослав.
Пам'ятаю ті трамвайчики, в яких двері ще не закривалися, можна було зайти, на ходу вийти. Прекрасний був 12-й номер, який їхав на Високий замок.
Колись працювати кермувальником трамвая могли не всі. Спершу треба було попрацювати у депо, згодом у техвідділі і лише опісля претендувати на посаду водія. Данилко у четвертому класі. Його дід і тато працювали в електротрансі. Знаннями цього хлопчика про львівських рогатих позаздрити може навіть досвідчений екскурсовод.
Це трамвай самий старий, самий-самий старий. Старіший навіть цього Готи. Це старий трамвай. Після пішли готи узкоколійні. Вони після трамваю почали виходити на трамвай Татра. Трамвай Татра випускались до кінця 90-х.
Нині виготовляють низькопідлогові українські трамваї саме у Львові. Вони курсують навіть у столиці. Колію проклали на Сихів, а колись, мріють у електротрансі, трамваї поїдуть до найвіддаленіших районів міста.
Саме електротранспорт, як трамваї, так і тролейбуси, а також електробуси, повинні стати основою транспортних артерій і гармонійно забезпечити з'єднання усіх районів міста.
І попри старі вагони, часті поламки та несправності, саме трамваї залишаються улюбленим транспортом львів'ян та гарною атракцією для туристів. Вероніка Кашинська, Альбіна Дмитрова. «Правда наживо». Телеканал НТА.